Сьогодні навчальні заклади міста відчинили свої двері, що ведуть до країни знань. Привітні та усміхнені вчителі зустріли своїх натхнених до навчання школярів та провели в укриття, адже окупанти намагалися зіпсувати настрій і дітям, і дорослим. Проте повітряна тривога ніяк не вплинула на радісних та зацікавлених першокласників Кременчуцького ліцею номер чотири «Кремінь». Усе в школі поки що невідоме, та вже зовсім скоро стіни навчального закладу стануть для дітей чимось рідним. Після відбою повітряної тривоги разом із першою вчителькою першокласники вперше сіли за парти свого класу.
Саме сьогодні починається ваш шлях, цікавий шлях у країну знань в нашому дружному ліцеї номер чотири. Ви тепер не просто вже дівчатка і хлопчики маленькі, ви тепер вже ліцеїсти, ви учні першого класу проекту «Інтелект України».
Директорка ліцею номер чотири Тетяна Ударій привітала школярів із новою сторінкою в їхньому житті.
Я вірю, що кожен з вас незвичайна дитина. І ви будете окрасою, гордістю нашого ліцею. Зі святом, мої милі! Гарного свята!
Після привітань діти почули свій перший дзвоник, який обіцяв цікаве та щасливе шкільне життя. Цьогоріч у Кременчуцькому ліцеї номер чотири «Кремінь» два перших класи, які будуть навчатися за програмою «Інтелект України». Навчальний заклад вже сім років навчає за цією програмою, яка розрахована на обдарованих дітей.
Хочу побажати нашим учням щасливого навчального року, незважаючи на тривоги, щоб у школі їм було комфортно і безпечно, щоб вони мали змогу отримувати знання в офлайн режимі. Але поки що ми навчаємося в змішаному режимі. Сподіваємося, після того, як буде побудоване друге укриття, то ми вийдемо на повне очне навчання.
Спостерігаючи за своїми дітьми, батьки не могли стримати щасливу посмішку, бо малеча розпочинає нову главу свого життя.
Я дуже задоволена. Моя дитина сьогодні йде до школи, перший клас. Ми довго цього чекали. Ми, я дуже хотіла, щоб він пішов саме в цю школу.
Лариса Михайлівна дуже мені сподобалася. Я вважаю, що це така, ну, дійсно глибока людина і з, зі знанням своєї справи на, на п'ять плюс.
А зацікавлені та радісні діти вже не можуть дочекатися початку навчання.
Я дуже хотіла в школу. Я відчуваю, що я вже доросла. Я знайшла собі нових друзів, але саме най- найкраща в мене подружка. Я хотів в школу, тому що щось здесь Круто! Я буду здесь учиться. Мне здесь нравится. И праздник сегодня очень классный. Я тут буду учитися довго, рахувати, читати, малювати. Я дуже мріяла, коли я піду до школи. Я трохи хвилююсь, але впевнена, що в мене все вийде.
Вітаємо усіх школярів із першим вересня. Нехай шкільні роки будуть радісними, повними дивовижних відкриттів і щасливих моментів. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.